п'ятнадцять літрів, йо, насос. Це я триста кілометрів можу проїхати. Привіт, друзі. Не втримався. Не втримався просто. Думаю, мушу це сьогодні приміряти. Та й розумію, що багато кому цікаво також, як це все буде. Сьогодні він мені вдень прийшов, але я мав іти до роботи. Ну, думаю, забити. Кинув його в багажник, думаю, на роботі подивлюся, як він там виглядає. Ну, але ясно. Думаю, після роботи по-любому прийду, хоч приміряю, бо я б не міг спати. Що мене чекає? Мені дуже було цікаво, що мене чекає. Чи що, що підійде, що не піде, що не підійде. Я вже прям не міг дочекатися кінця зміни. Ну і вже дійшло до цього, прилетів я сюди швидко в гараж. І, звісно, розпакував і, думаю, накину просто так. Ну, виглядає він дуже жирно, мені дуже подобається, реально додає вигляду. Це одне діло. Зараз він взагалі не сидить на своєму місці, він просто так накинутий. Це просто для, як то кажуть, для кадру. Можна і так. А, в принципі, це буде, мабуть, велике відео, тому повертати екран вам буде трохи незручно. Коротше, виглядає добре. Зараз по нюансам. Роботи, так як я і думав, буде багато. Як бачите, перше. Не підходить. Сидіння не підходить. Так як тут була якийсь, якийсь паз на оригіналі, тут випуклість. І головне, головне, чого я боявся, це не співпав централь, не співпало центральне кріплення. Я не знаю, погано видно, коротше, свічу, але воно нижче. Як би вам це показати? Тут, в принципі, підступити досить так важко. Так. О! Звідси так видно. Коротше, не попадає воно. Тут, здається, вроді все пройде, якщо зрізати ось цей пластик. Ну, ясно, що я вже його зріжу, бо вже якщо взявся, то, то мушу цей шлях пройти. Тут не зовсім зручно буде розміщено краник. Він, мабуть, буде тут десь вже, можливо, плюс-мінус як сток, можливо, ні, не знаю, якийсь загнутий, можливо, куплю. Далі. Бачок для охлаждайки, якщо перегріваєте, він сюди не влізає. Бачите, воно впирається. Він ще має трохи зазору досісти. Ну, але ясно, він зараз не досідає, тому що, бачите, ось ця пимпочка, що виступає, це кріплення, воно на ньому не сидить. Так він плотно вже сидить, типу, нормально, цілком нормально.
Але ясно, потрібно його зрізати, попробувати зняти розширювальний бачок. Тут вроді вентилятор влізає, але це буде видно аж після того, як він уже досяде на своє місце. З цього боку не дуже зручно. Так само потрібно буде тут кусочок відрізати. І надіємось, що воно не буде опиратися там в раму. Тому що тут по рамі ще є місце, пальці стають. Так що теоретично, якщо я зріжу це центральне кріплення, цей болт, зріжу тут, тут, і якщо він досяде до рами, на цю резиночку сяде, де вона там десь полетіла, я її десь викинув. Тому що я тут на такому азарті працював, що не було часу думати. Я все розкидував. Ось ця резинка. Так. Так що плюс-мінус такий масштаб робіт. Поки що е, все виглядає дуже позитивно, тому що якщо лише я це відріжу, це центральне і ці дві пластмаски, і воно мені сяде, то це буде прекрасно, це буде чудово. Це реально там, ну, блін, херня. Але буде більше проблем, якщо вентилятор не влізе. Це буде вже масштабна проблема. Ну і така сама, що вже точно ясно і зрозуміло, поки що з вентилятором не ясно, але ясно із сидінням, що тут ніфіга нічого не підходить. Тут була фіксація одна і друга. Плюс, що в боки, в боки не зсувалося, воно фіксувалося в цьому пазові. А тут у нас площина. Ясно, що в бакові ми, ми нічого робити не можемо в бакові. З сидінням теж нема смислу робити, тому що тільки я його розріжу, воно відразу е, розломиться, тому що воно ослабиться. Зараз на світло. Ну, бачите, нема смислу, що тут різати. Так що не знаю, що буду робити з сидінням, але це мене найменше турбує. Щось заколгожу. Мені головне, щоб реально бак досів на своє місце. Якщо він досяде на своє місце, це вже буде успіх. Тому що сидіння може якось приколгозити. Я думаю, ось тут від рами якусь пимпочку хоча б на це кріплення. І це вже буде позитивно. Це, не знаю, можливо, зрізати і запаяти, щоб його, щоб тут було рівно. Зрізати і запаяти цілком реально. Ну, так що побачу. Да, буде колгос, безперечно, навіть не спорю. Але, ну, це, як би то сказати, не так, не так важливо, тому що сидіння, воно не так навантажене тут біля бака, як в задній частині. А в задній частині воно все буде тримати добре.
Ну, і плюс, якщо вдасться тут кріплення зробити, я думаю, тут, тут в мене вийде зробити якесь кріплення. Головне, щоб тут і тут ці важливі місця, і центральне, щоб воно чітко досіло. Ну, в принципі, будемо пробувати. Звісно, це розтягнеться знову-таки на не знаю скільки, але виглядає воно дуже жирно. Мені вже, у мене вже азарт. Я вже не хочу давати ні кроку назад, як то се каже. Тому що дуже цікаво, як це все вийде і скільки вона проїде на цьому. Ну, і я вже розумію теоретично, що пластик мені оригінальний не підійде. Скоріше за все, буде потрібно купити е, на цей модельний рік пластик з ка те ему і цей переход якось заколгозити. Переход китайського пластика і переход е, вже між оригінальним ка те емовським, ну, ацербіївським на даний момент баком і пластиком. Це все, в принципі. Думаю, не буде там таких аж явно великих косячків, тому що це, ну, блін, раллі-репліка, вона виглядає не ідеально. Я їх бачив вживу, ці раллі-репліки. Навіть не репліки, я бачив оригінальну ралійний мотоцикл ка те ем. Там зазори, ніхто ніякі зазори не дивиться, воно дуже, дуже так виглядає. Так, з десять-п'ятнадцять метрів нормально виглядає. Приближаєшся, ти бачиш всі косяки. Я був на цих, ну, де їх виставляють о, після гонок. Ну, після гонок вони взагалі жахливо виглядають. Там це гірше за китайця. Ну, я відійшов від теми. Так, це я знімаю таке відео, щоб лише чисто продемонструвати, що я буду робити і так далі, і далі. Думаю, протягом тижня, місяця, я вже нічого не кажу, тому що зараз дуже великий об'єм робіт, плюс шукаю глушитель, весь бюджет потратив на бак, зараз потрібно якесь бюджетне рішення з глушителем, так що роботи дуже багато, ще й поршневу треба доробляти. Не забувайте підтримати відео, це обов'язково, тому що це позитивні емоції, плюс це додає, це буст до швидкості моєї. Тому що я як бачу розлючених своїх підписчиків, які чекають на відео, або що там, як там прогрес, то я починаю швидше це все робити, бігати, літати і так далі. Ну, але іноді мене затримує доставка чогось там, або пошук якихось дурниць. Так як зараз я буду шукати цей пластик, ну, ка те емовський, тому що я вже розумію, що оригінальний, швидше за все, не підійде, ну, оригінальний е, китайський.
Тому, вибачайте, іноді це не від мене залежить, швидкість виходу відео. Я вирішив ось так швидко сьогодні записати це відео, лиш би показати, як це все насправді виглядає. Виглядає реально гарно, жирно, мені подобається. Блін, хочу, щоб він підійшов, як я відріжу там цю штуку. Бо якщо не підійде по рамі, то це буде, звісно, фіаско повне. Воно от додає виду, плюс це, блін, реально п'ятнадцять літрів, йо, насос. Це я триста кілометрів можу проїхати. Це дуже позитивно. Моя срака, звісно, відпаде, але, блін, ну це дуже позитивно, що не потрібно тобі. Я зараз реально, коли їздив на ньому, я їздив в страху. Тому що заїжджаєш трохи в глуш, і ти вже переживаєш, чи в тебе не закінчиться пальне. І одного разу я практично, вірніше, я заглох, переключив на резерв і доїхав до заправки. Я вже, я вже шукав заправку. І якщо щось, я б мусив штовхати мотоцикл. Блін, це, це жахливо. Реально, це саме позитивне і саме важливе, що потрібно було зробити. Ну все, буду закінчувати, тому що я вже тут розтяг відео на хер знати скільки, а це мало бути яке швидке включення студія-студія. Показати бак і кінець. А я тут розбалакався на, вже не знаю, там десять хвилин, може і більше. Ну, не біда. Доніс до вас вроді всю інформацію. В принципі, все наступне, всі наступні зміни будуть далі. Все, всім пока.